Є знижки на таблетки «Спазмалгон» п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
Путін може знову піти на Київ. Українська столиця кожного дня посилено готується до можливого повторного нападу росіян. В ексклюзивному інтерв'ю T S N ua начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко розповів, чи готова столиця до можливої навали ворога, чому київські укріплення дорожчі за ті, що на фронті, та чим столична влада збирається здивувати незваних гостей з північних боліт. Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ситуація навколо Києва залишається напруженою, попри те, що місто вже має досвід успішної оборони, а ворог поки сконцентрований на сході та півдні України, нехтувати обороною міста не можна. На думку експертів, складна ситуація на фронті, зокрема брак боєприпасів, може згодом спонукати росіян знову спробувати свої сили під Києвом. За інформацією розвідки, Білорусь продовжує проводити поряд із українським кордоном постійні тренування особового складу. Переганяють туди свою техніку і рашисти. Чи варто киянам та мешканцям області чекати на загострення, розповів начальник М В А Сергій Попко. Розвідка уважно стежить за силами і засобами противника. Ми бачимо, що у Республіці Білорусь систематично відбуваються перевірки бойової готовності їхніх збройних сил, різнопланові навчання тощо. Російські війська, авіація, важка техніка в Білорусі є, але в незначній кількості. Переважно вони перебувають там на ротаційній основі або на відновленні. Крім того, в прилеглих до кордону областях ворог тримає певний контингент військ, застосовує диверсійно-розвідувальні групи для дестабілізації ситуації на кордоні. Все це аби завадити українській армії перекидати додаткові сили на фронт, на південь та схід. Але на сьогодні наша розвідка та розвідка партнерів не фіксують створення ударних угруповань, які могли би нести загрозу з північного напрямку. Ситуація стабільна та контрольована, проте повністю воєнну загрозу з північного напрямку ніхто не знімав. Тому обороні столиці постійно приділяється увага. Та чи реально готовий Київ відбити нову російську навалу? У владі запевняють, що за період повномасштабного вторгнення навколо столиці збудовано кілька ліній оборони. Причому перший рубіж, який почали будувати ще у травні двадцять другого року, знаходиться досить далеко від міста. Все для того, щоб ворог не міг добити до спальних районів столиці артилерією, а сумарна ж протяжність всіх ліній фортифікацій перевищує тисячу кілометрів. Детальна інформація щодо організації рубежів оборони, розташування сил та засобів, як відбувається нарощування тощо, це закрита інформація, її не повинен знати ворог. Тому більшу частину інформації щодо оборони Києва та Київщини з північного напрямку широкому загалу ми розкривати не можемо.
Але можемо запевнити, оборонні споруди навколо столиці систематично нарощуються, протяжність лінії рубежів збільшується, з кожним днем покращується їхня надійність та ефективність. Щоденно про захист людей піклуються тисячі військових. Проте кияни точно знають, що військові тренуються і готуються до будь-якого розвитку події. Це підтвердила й неочікувана заява влади. двадцять шостого лютого в одному з районів столиці просто посеред міста стартували військові навчання. Тренуватись військові мали аж три дні. Для цього в кількох місцях навіть перекрили дороги і посилили перевірки громадян. У ході тренувань відбудуться практичні дії з залученням особового складу, штатної військової техніки та озброєння. Мета навчань – нарощування бойових спроможностей під час підготовки і ведення оборонної операції. Таке в Києві проводять не вперше. Перед тим, як перекочувати на лівий берег, військові тренувались обороняти Оболонь. Тоді кияни здебільшого сварили військових, бо перед блокпостами утворилися затори, а дехто з водіїв просто боявся отримати повістку. Утім, такі заходи потрібно проводити регулярно, і ось чому. В умовах війни захист і безпека Києва та його мешканців – це надважливе завдання, і її вирішення потребує постійного підвищення рівня навичок, взаємодії та боєздатності усіх структур, які забезпечують оборону столиці. Тому угрупування сил і засобів оборони міста Києва у взаємодії з К М В А, патрульною національною поліцією та іншими підрозділами сил оборони і надалі будуть проводити систематичні навчання. Але про цілковиту безпеку столиці говорити зарано. Так, другого січня двадцять четвертого року голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус зробив заяву, яка шокувала багатьох. За його словами, ворогу потрібно лише два-три тижні, щоб зібрати достатньо кількість військ для нової атаки на північ.
Росія сьогодні здатна дуже-дуже швидко, протягом тижня двох-трьох, сформувати контингент достатній для повторного наступу в територію області. Вони це здатні зробити дуже швидко.
При цьому рашисти досі не наважились повторіть, бо дуже добре бачать, як Україна нарощує оборону північного напрямку, каже Чаус. Утім, тоді застереження голови Чернігівської О В А мало хто сприйняв всерйоз, в тому числі і серед експертів. Наприклад, військовий експерт Іван Світан переконує, що Чаус просто підлив фарб, щоб вибити побільше грошей на захист довіреної йому області. Інший військовий експерт Олег Жданов вважає, що новий наступ на Київ був би на руку Путіну і з урахуванням складної ситуації на фронті міг би навіть зломити Україну. Але ж для цього Росії потрібно буквально зібрати нову армію.
Ми сьогодні бачимо, що у Російської Федерації немає можливості зайву бригаду притягнути зі своєї території, а не те, що сформувати за один-три тижні наступальне угрупування. Його чисельність має бути принаймні вдвічі більшою, ніж та, яка входила з території Білорусі, тобто близько ста п'ятдесяти — двохсот тисяч осіб з важкою технікою та озброєнням. Це просто нереальні заяви. Чутки про нову загрозу з півночі не обійшли й Державну прикордонну службу України. Як заявив речник Де Пе Ес У Андрій Демченко, наразі Росія вивела більше десятка тисяч своїх військових з Білорусі. Україна ж навпаки посилює укріплення.
Можу зазначити, що на території Білорусі Росія не має достатніх сил для того, щоб здійснити дії по відношенню до нашої країни на цьому напрямку, здійснити вторгнення. Можу вкотре нагадати, що свого часу ще раніше Росія вивела свої підрозділи, які знаходилися на території Білорусі. Це могло бути сукупно навіть і десять, і дванадцять тисяч особового складу, але які знаходилися на білоруських полігонах, проходили там підготовку, навчання. І е, після того, як Росія їх вивела на, на територію своєї держави, а в рамках ротації нових вона не завела. Тому фактично на території Білорусі зараз немає такого, такого потужного угрупування російських військ, яке б могло а, становити загрозу Україні.
При цьому українські прикордонники фіксують зменшення заходів російських Де Ер Ге на Чернігівщині та Сумщині.
По кордону з Білоруссю, як я сказав, ситуація незмінна, і ми не бачимо ніяких провокацій на, на цій ділянці, і в тому числі заходу диверсійно-розвідувальних груп. А ситуація по кордону з Росією, вона, звісно, відмінна. Це в першу чергу щоденні обстріли, які Росія продовжує по території і Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини, а, а також спроби використання диверсійно-розвідувальних груп, які заходять на територію України для того, щоб вивідати місця розташування підрозділів Сил оборони, або ж здійснити своїми силами дії проти наших захисників. За останній час ми бачимо певну, певне зниження активності ворожих Д Р Г, але звісно, що вони продовжують намагатися заходити на нашу територію. Тому всі складові сил оборони, а це і прикордонники, і підрозділи Збройних сил України спільно і тренуються, і спільно діють для того, щоб викривати такі групи, наносити по ним ураження і як мінімум їх вибити за лінію нашого державного кордону.
Але є одне але. Журналістка T S N ua запитала очільника К М В А про ціну київських фортифікацій. Деякі експерти вже встигли докорити владі, що вони значно дорожчі навіть за ті, що будують неподалік поточної лінії фронту. До того ж їх чомусь більше. І як так виходить? Попко пояснив це тим, що нові підходи, впроваджені Міноборони, дозволили Києву збудувати більше укріплень. Наприкінці минулого року Міністерство оборони України оголосило про впровадження нового підходу до будівництва фортифікаційних споруд. Замовниками будівництва виступатимуть Міноборони, Державна спеціальна служба транспорту і Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України та військові адміністрації. Тобто будівництво оборонних споруд забезпечуватиметься не за рахунок окремої бюджетної програми, а в межах видатків державного та місцевих бюджетів та інших джерел, не заборонених законодавством. Постанова удосконалює процес фінансування будівництва. Згідно з нововведеннями, фінансування буде більше. Це допоможе будівельникам зводити фортифікації швидко і там, де це потрібно, зокрема в небезпечних зонах. А як думаєте ви, чи попре Путін знову на Київ? Напишіть нам у коментарях, а також поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. У мене на цьому все. До зустрічі!